Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Дружина та донька загиблого залізничника Сергія Кузика принесли квіти на його могилу. 30 вересня йому стало зле під час роботи на вокзалі Козятина. Того дня, розповідає Юлія Кузик, чоловіку телефонувала кілька разів. І вперше за 30 років шлюбу він не взяв слухавки.
Я стала його набирати десь 8:40. Перший раз набрала. Він телефон не взяв. Я подумала, що може він зайнятий, бо він працював старшим оглядачем. Разів 5 до нього набирала. Так трубку й не взяв.
У висновку, який родина Сергія Кузика отримала від судмедексперта, причина смерті – ішемічна хвороба серця. Втім, каже Юлія, чоловіка можна було б врятувати.
Патологоанатом. От, вона сказала, що 15 хвилин, 10-15 хвилин все-таки було, що якби був медик, якби надали вчасну допомогу, то, можливо, б його б врятували. Колись на вокзалі, на станції нашій Козятин був медпункт, і це було дуже хорошо. Ну, медпункт він повинен бути, тим більше зараз цей наш час такий. Людям може такий бути стан, що ну дійсно, що погано, дітей багато.
Я нікого не звинувачую у смерті батька, але проте я впевнена в тому, що якщо на вокзалі був бодай хоча б якийсь медик, чи то буде фельдшер, чи медсестра, в нього були би шанси на життя.
Як рятували колегу, того дня бачив залізничник Олександр Голошивець. Каже, швидку викликали очевидці. Першу домедичну допомогу надавав військовий.
Людина правильно це все, бачу, робила, і штучне дихання, і робила прямий масаж серця. Я то прийшов, бачу, да, колега, ну, лице бачу вже посиніло. Та й таке, то вже почали, що швидку, да, швидка їде, але швидка десь з Махнівки їхала чи звідки, ну явно не з міста. Швидка приїхала, ну, вже кваліфікована допомогу, почали робити вже реанімаційні заходи йому.
Відправили бригаду швидкої з Махнівки, бо вона була єдина вільна, каже медичний директор обласного центру екстреної медичної допомоги Станіслав Скоробагач. Козятинська працювала на іншому виклику. Доїхали за 20 хвилин, що укладається в нормативи.
У нас так розташована система, що є бригади і в Махнівці, і в Козятині. Відповідно закону України про екстрену медичну допомогу, який був прийнятий у 2013 році, час доїзду бригади в місті має складати до 10 хвилин, а поза містом, в межах, в тому числі і Козятина, там це до 20 хвилин. Це не враховуючи те, що можуть бути якісь перешкоди, там, завали, там, погодні умови, дорожні шляхи, тобто це все, то воно ще продліває якби час доїзду до 10 хвилин.
До 2019 року на вокзалі в Козятині працював медпункт. Колега померлого залізничника Олександр Голошивець каже, шансів врятувати Сергія було б більше, якби на місці був лікар. До того ж, доїзд до цього вокзалу уповільнює залізничний переїзд.
Тут ж, виходить, ще переїзд, зараз якийсь грузовий чи якась літичка, переїзд, сюди ж не попадеш Тільки от через один переїзд. Він може бути закритий. Треба тут і, ну, тікучка, і пасажири буває, і комусь і погано стало, і те. Та навіть елементарно веде, тут аптеки навіть немає. Аптеки навіть немає, тут пиріжка можна купити, хай води купити. А десь аптека, часто вода, та аптека голова болить. Що я кажу, жіночку скажу? А ближайша аптека на мост і ще йти, йти.
Чому на вузловій станції Козятина немає медпункту? По коментар Суспільне звернулося до Укрзалізниці. Виконувачка обов'язків міського голови Ірина Репало каже, фельдшерський пункт на вокзалі закрили 2019 року. Наразі готують звернення до Укрзалізниці, щоб повернути медиків на вокзал.
Був фельдшерський пункт на території вокзалу. Перед ковідом його закрили, на сьогоднішній день не відкрили. Але це повноваження залізниці. Вони мають відкрити фельдшерський пункт і надавати відповідні послуги. На сьогоднішній день ми розуміємо з цієї ситуації, що він потрібен, і ми будемо звертатись до залізниці, щоб вони забезпечили там перебування фельдшера. Якщо потрібно буде, то будемо складати угоду і надавати туди послуги.
Медики на вокзалі потрібні, каже мама трьох дітей Любов. Сама розповідає, не раз під час поїздки виникала нагальна потреба у лікарях.
Я вам скажу, як мама, в мене троє дітей, і неодноразово також викликали лікаря на станцію, викликали, коли їхали, наприклад, там з станції Львова посеред дороги зупиняли. В моєму випадку в дитини зашкалювала висока температура, і температура буквально не збивалася. <clears throat> Ми викликали швидку допомогу і вклали дитині укола, і допомогло.
Було б дуже добре, щоб була і аптека, і медики, і щоб професійно, хоча б геть тиск поміряти, щоб було кому.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.
У селі Кукавка Вендичанської громади облаштувала Алею слави. Створити її зініціювала директорка місцевого ліцею Світлана Гопаца. Розповідає, на війні загинули четверо її земляків – Іван Бриндак, Юрій Бриндак, Андрій Барабаш і Віктор Долінський. Банери з портретами загиблих воїнів встановили в центрі села поруч із пам'ятними дошками героям Другої світової. Роботу розпочали влітку цього року, каже Світлана Гопаца. Гроші на облаштування меморіального комплексу надали місцеві підприємці та мешканці села. Загалом витратили майже 200 тисяч гривень. Капелан Альберт Хом'як із трьома вихованцями нині мешкають у Вінниці. До повномасштабного вторгнення жили у Маріуполі. Розповідає, нині під його опікою 14-річний Микола, 16-річний Гліб і 29-річний Олексій. Першого вихованця Альберт взяв під опіку 25 років тому. Нині ж, каже, татом його називають 26 хлопців і дівчат. Нині, розповідає капелан, як і раніше допомагає військовим і цивільним на прифронтових територіях. Щотижня із синами збирає на передову до 5 тонн гумдопомоги.
Дев'ятьох людей з Донецької та Запорізької областей доправили до Вінниці евакуаційним потягом. Серед внутрішньо переміщених осіб ті, що мають інвалідність, та пенсіонери. Їх прихистили в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю та похилого віку. З початку року це друга така евакуація, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків директора Катерина Якимчук. Пансіонат розрахований на 250 людей, нині тут мешкають 200. 100 із них – внутрішньо переміщені особи з Донецької, Запорізької, Херсонської, Луганської та Дніпропетровської областей. Фельдшерсько-акушерський пункт відкрили у селі Радівка Калинівської громади. Облаштували три кабінети: один для прийому пацієнтів, інші – маніпуляційна та денний стаціонар. ФАП обслуговуватиме кілька сіл, розповів Суспільному калинівський міський голова Василь Поліщук. Радівку та Софіївку – це майже 1200 жителів. А тепер під опікою будуть ще й сусідні Мончинці та Нападівка. Фельдшера цих сіл мобілізували до ЗСУ. Ремонтні роботи виконували гуртом. Почали восени. За гроші громади придбали будматеріали, меблі та медичне обладнання. Витратили близько 400 тисяч гривень. Приміщення ФАПу належить місцевому сільськогосподарському підприємству. Вони ж взяли на себе фінансування та виконання ремонтних робіт. У ФАПі планують відкрити і аптечний пункт. 85 тисяч гривень зібрали у Вінниці під час тактичних навчань для цивільних під назвою «Кордон Сіра зона». Їх зорганізували представники бригади Нацгвардії «Червона калина» спільно з Федерацією страйкболу. Участь у навчаннях за донат долучилися 200 людей, розповів Суспільному співорганізатор заходу Сергій Купрійчук. Учасники навчань захоплювали позиції умовного противника, утримували оборону та евакуйовували поранених. Під час штурмів або захисту територій використовували страйкбольну зброю. Тривав вишкіл 5 годин. Голосами ветеранів і ветеранок російсько-української війни у Барі на Вінниччині учасники бойових дій записали аудіозбірку українських народних казок під назвою «На вушко 2». Це друга подібна ініціатива місцевого художнього аматорського театру, який займається реабілітацією учасників бойових дій через мистецтво з 2019 року. На реалізацію задуму пішло 200 тисяч грантових грошей, каже керівник проєкту, директор Барського МХАТу Роман Григор'єв. До ініціативи долучилися 10 захисників і троє захисниць. Озвучили 20 українських народних казок. Аудіозбірка «На вушко 2» вже доступна для безкоштовного прослуховування у соцмережах, Ютубі, на музичних платформах. У Липовецькому ліцеї школярі вирощують зелень у гідропонному саду. Замість землі використовують розчин, що містить необхідні для росту макро- та мікроелементи. Купили обладнання за грантові 56 тисяч гривень, каже директор ліцею Андрій Шпіхернюк. Така система вирощування займає мало місця і дає врожай цілий рік. У саду учні доглядають за рослинами, вивчають біологію, хімію, математику та фінансову грамотність на практиці. Перший врожай із гідропонного саду збиратимуть за 2 місяці.